Знаєш, як здихатись свого старого B M W нікчемного, якому, який тобі вже набрид, і бажаєш отримати нову машину, новий B M W і бажано на турбодизелі, то ось цей B M W п'ятої серії дві тисячі шістнадцятого року саме для тебе. Автомобіль має потужний трилітровий турбодизельний двигун, оригінального пробігу сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів, адаптивне L E D світло, гарний салон у відмінному стані, не буду соромитись цього слова, тому що дерево, світла шкіра, повний склопакет, підігрів дзеркал, автоскладання, утримання на полосі, допомога при керуванні, попередження про зіткнення. Дивіться, повний електропакет передніх сидінь, сидіння у відмінному стані. В нас є люк, стеля чорного кольору, L E D цифрова приборна панель, великий монітор мультимедіа, підігрів сидінь, автоматична коробка передач, камера огляду. Що тобі ще треба? Приїжджай за покупкою або обміняй свій старий B M W на ось цей новий. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. І ось ця турбодизельна п'ятерочка стане саме твоєю.